Так, <clears throat> добрий вечір. Добрий вечір. Знову спроба провести прямий ефір. Задавав я в групі запитання, пост точніше робив. Коли ви хочете прямі ефіри, ви хочете, щоб були прямі ефіри після 10 години вечора в основному. Ну, після 10 години вечора я не можу ніяк проводити такі ефіри, тому що в мене є чудо таке маленьке, воно тут в кімнаті вже спить. Тобто або можна проводити там, не знаю, неділю, ну або як буде вдаватися, чи не буде. Перепостив в групі. Зараз може хтось підтягнеться. Хтось підтягнеться на наші прямі ефіри. Дві людини вже є. Це вже добре. Назвав ефір "Кредити, виконавчі провадження, виконавчий напис, суди". Тобто весь спектр. Весь спектр.
Так. Чекаю. Чекаю якоїсь реакції в чаті. Чекаю, коли підтягнеться. Ну, тобто щось розповідають, просто, ну, вести монолог немає ніякого сенсу, бо такі монологи я можу взяти якусь тему і, ну, роздовбати і зробити вам ролик. От, а прямі ефіри, чесно, ну, я не особо оратор, але треба розвивати YouTube канал і розвивати його за допомогою саме прямих ефірів. Бо прямі ефіри, вони мають, ну, велику, велику, велику кількість хвилин, годин, тобто багато переглядів. От, я маленькі ролики, там, допустим, що там я останній там робив. Для прикладу, ну, про убки розказував, чи УБКІ, то, ну, це 35 секунд, там, подивиться 20-30 чоловік, і канал стоїть на місці. А так, прямий ефірчик, хтось зайде, хтось задасть запитання, отримає відповідь і потихеньку-потихеньку треба розвивати. Канал вже, я не знаю, років 3, напевне. Напевне, 3, бо в групі 4 буде. Ну, з врахуванням старої групи. Стару ж групу нашу заблокували. І по ці пори нема ніякої реакції від Facebook. Так. Пишемо щось у чаті, вітаємося, задаємо питання, розповідаємо про свої проблеми, попробуємо знайти рішення таких проблем в прямому ефірі. Часу у мене небагато, бо мала пішла гулять. <clears throat> Хвилин 15. І буде тут кошмар. <laughs> Так.
Вчора неділя була, можна було провести ефір, але трохи не до ефірів. Деякі події сталися, пов'язані з війною. Так. Я так поняв, що дійсно люди тільки після 10 якусь активність ведуть. Вже, в принципі, майже 8. Майже 8 годин. Сергій Кушнирук. Доброго вечора. Добрий вечір, Сергій. Як зрозуміти в рішенні суду стягнути солідарно з особа 1 і особа 2? Як стягнути солідарно з особа 1 і особа 2? Це або ви були, допустим, ви брали кредит, а дружина була поручителем. От і в рішенні суду солідарно. Солідарно — це однаковими частинами. Тобто, там, грубо кажучи, рішення суду там, 10 тисяч. Ну, от і солідарно, тобто пополам, по половині стягнути як із вас, так і з, ну, там, не знаю, хто там другий поручитель був, чи дружина, чи хто. От це солідарно. Солідарно — це однаковими частинами. Це, як правило, якісь кредитні спілки, от такі кредити дають. Бо було у нас оце недавно. А, Надра був, да. <clears throat> Надра банк. Є такі гусі, називаються антиколекторська організація «Остання спроба», чи щось таке. То вони до чого додумались? Видать, не пішло в них антиколекторське движення. Почали, ну, зареєстрована контора, зареєстрована ООО, ну, товка наші. Зареєстрована ця товка, як ця антиколекторська організація, але воно щось пішло в них не так, вони почали викупляти, вони стали колекторами, грубо кажучи. Вони почали перевикупляти борги, і там кредит був Надра 2008 року, щось там люди, чесно не пам'ятаю, вроді 25 тисяч був. Люди платили, платили, щось там 1000 гривень не доплатили, наче. <clears throat> Надра перепродала 10 разів колекторам, колектора друг другу, і ці гусі останні викупили і вклепали позов на майже 400 тисяч гривень. Тобто там тисячі гривень не вистачало.
Майже на 400 тисяч гривень. 300, 389 є, це рішення є, я опублікував в групі і на сторінці "Адвокат Антиколектор". Лупили майже 400 тисяч, грубо кажучи, з тисячі недоплаченої. Але, ну, ми там розколупали, ну, не було договорів, тобто, ну, уступка права грошової вимоги або договору факторингу. Він був, але там якийсь взагалі липовий, і срок позовної давності вже давним-давно пройшов. От. І ми цей суд в ноль виграли. Тобто вони хотіли 400 тисяч, ми добилися рішення у позові цього антиколекторського <laughs> ООО "Будулай Інвест" відмовити, і ще й плюс з них там збили якихось там небагато, чи 2, чи 3 тисячі витрат на професійну правничу допомогу. Сергій Кушнирук. А чи може неповнолітня особа 9 років бути в рішенні суду за комунальні послуги? А що ж там дитині робити в рішенні суду за комунальні послуги? Треба читати це рішення. Хочете, можете скинути, якщо у вас є номер цього рішення або посилання, можете в чаті скинути, а я дам відповідь. Ну, не зразу, бо треба сидіти, дивитися. Просто, ну, комунальні. А що за суть справи? Типа борг за комунальні послуги? Яким боком там дитина? Її відповідачем то точно не можуть поставити, а, ну, може, щось суд напутав. Борг за вивезення сміття. Ну, треба дивитися, вибачте, треба подивитися, прочитати це рішення. Це ж пальцем в небо тикнуть, так не хочеться. Можете, а ще краще, можете в Facebook на сторінці "Адвокат Антиколектор" скинути або номер судової справи, або якщо є посилання на це рішення, подивимось, подскажемо. За це гроші ніхто не бере, до речі. Так, 12 хвилин ефір. Людей скаче від 1 до 6 максимум було. Ну. Що у нас Facebook?
Facebook. Да, аудиторія на Facebook і на YouTube відрізняється. Кардинально відрізняється. Так, чекаю ще 2 хвилинки, якщо більш не буде запитань, <clears throat> буде кінець такої невеличкої трансляції. Балована Галя, добрий вечір. Добрий вечір, Галя. Галя, це та Галя, що я думаю, чи ні? Це колишній модератор групи? Ні. Ну, вибачайте. Просто бачу, ви лайкаєте завжди. Я думав, може, це коли модератор. <clears throat> Бо був у нас модератор Галина. Балована Галя, але я добре знаю. Ну, може бути. Бо, скоріше всього, не особисто. Сергій Кушнірук вирішив позов задовольнити, стягнути солідарно з особа 1, 2, 3, 4, 5, 6 на користь КП «Славута Сервіс» Славутської міської ради заборгованість за послугами з продовження особа 6 дитина. Ну, <laughs> просто мені цікаво, як вони з дитини збираються стягувати. Може, щось просто суд натупив, да і все, я не знаю. <clears throat> Бо, як правило, якщо немає ніякого захисту, ніхто ті позови, відзиви не читає. Може, суд щось натупив, да і все. Ну, як з дитини стягнути кошти? Ну, з вас, ви повнолітня людина, ви маєте заробітну плату. Якщо ви рішення не виконуєте, можуть зробити виконавче провадження. От, і вже по виконавчому провадженню з вашого офіційного доходу 20% можуть стягувати. А як з дитини стягнути? Ну, я ж кажу, це щось суд, скоріш всього, натупив. Я ж кажу, вони ніколи, ну, в рідкості хтось читає, Вони відкрили під час суду, суд значився, почався, немає сторони відповідача, немає сторони позивача. Суддя відкрила позов, зразу вони не готуються, вони не сидять, не вивчають. Це якщо є сторона позивача чи відповідача, тоді суддя, да, вона може сісти за 10 хвилин до суду, почитати позов і відзив. А якщо немає ні одної, ні другої сторони, відкрила позов, початок, дві строчечки, кінець, що хто що хоче, відкрила реєстр судових справ, подивилася, яке вчора рішення суддя Василь виніс по аналогічній справі. Таке саме рішення клепануло і все. Тільки, ну, це не всі судді, може якийсь суддя ще буде дивитися, да подумає, що ну, не всі, але більшість. Я думаю, навіть і судді погодяться із такою тезою. Тобто зі мною погодяться, що так багато хто робить. Для чого їм сидіть, заморачуватися? <clears throat> Балована Галя, отож і вся гілка судочинства така. Балована Галя, отож вся Україна така, розумієте, в чому проблема? Не тільки судочинство, а... О, бачу вже Фейсбук, напевно, Сергій Кушнірук скинув мені. Да. Я потім трошки пізніше, трошки згодом гляну, ефір закінчу, подивлюсь, що там у нас робиться. Балована Галя, у нас вся Україна на такому, ну, на отцепись, аби було. І я ж кажу, ну, в своєму кругу воюємо, а за що воюємо, не зрозуміло. Ні, зрозуміло, понятно, ну, але треба міняти. Все треба міняти. Міняти і суди, і поліцію, як вона мене, ну, і мене, і лікарню, і все підряд. У мене ненависть, що до лікарні ще, напевно, найбільше, ніж до поліції. Всі на отак, аби. О, сьогодні навіть пару коментарів є, забігли люди. Всі живуть, моя хата з краю, нічого не знаю. І, на жаль, навіть війна не змінить цього. Змінить, ну, як завжди, відсотків 10 людей, 20. Більшість як була, так вона і лишиться при своїх тараканах чи своїми тараканами.
Так, ну ще хвилинку, бо сказав 2 хвилинки, то люди навіть не бігли, почали щось розпитувати, розповідати. Ще хвилинку і не будете нічого писати, буде кінець ефіру. Хто там, ну, хто прийшов, то повторюся, ви просили з <clears throat> 10 годин вечора робити ефіри, не маю змоги. Бо мала в мене дитина. Ну, вона не геть маленька, але вона спить вже в цей період. Я ж не буду сидіти і проводити ефіри. Балована Галя, ну, може і так. Але вже час від часу так надоїдає. А потім почалась війна, то вже навіть, ну, якийсь такий сум. Знаю, заходиш, там просинаєшся, вже в тебе в ліжці висить, ну, як мінімум, одна-дві людини з запитаннями. А за день доходило там до 40 чоловік. Тобто по особисті повідомлення 40 чоловік за день. Ти ж їм не напишеш, да, ні. Людина задає запитання, ти даєш відповідь, і воно, людина друге запитання, і пішло 40 чоловік. Тобто цілий день вона просить тільки відповідь на запитання. А тільки війна, то й геть сумно стало, що люди не пишуть. Валерій Токарєв, доброго вечора. Скільки коштує зараз скасування напису нотаріуса? Я не моніторю, в кого як і скільки. В нас як було, так і є. У нас 2900 гривень, і то вони повертаються правничою допомогою. Тобто ви платите завдаток 2900 гривень, ми подаємо все, витребовуємо повністю. Тобто в цю суму входить і всі запити до нотаріуса, до виконавця, якщо треба нотаріальний архів, заява пишеться, позовна заява, заява про забезпечення позову. Це все готується і подається позов в суд. У вас два захисника, адвокат або Тетяна Цоколова, або Дар'я Хворост на підставі адвокатського свідоцтва, і я на підставі нотаріальної довіреності. Тобто ви на мене зробите нотаріальну довіреність для представництва інтересів. <clears throat> Все, ми це все запускаємо у позов, крім того, що просимо скасувати виконавчий напис, тобто визнати таким, що не підлягає виконанню, ми і покладаємо судові витрати. Тобто по закону можна покласти ті адвокат, ті послуги, що вона робить, свій гонорар, вона, грубо кажучи, розписує в позові, і можна покласти ці витрати, і ми покладаємо ці витрати на програвшу сторону. Тобто виконавчий напис 99% виграшна справа. Набереться, закладаються витрати на професійну правничу допомогу, ми беремо 2900 задаток, а позов ставимо там витрати на професійну допомогу, скажімо, 8 тисяч. 8, ну, не завжди вдається, ну 5 ми 100% стягуємо. Ці 5 тисяч надходять клієнту, клієнт лишає собі ті 2900, які він заплатив з самого початку.
200, що лишається, він нам відправив, це наш гонорар. Отак ми працюємо. А хто, як, що. От сьогодні рішення теж GoFinGo. Ну, це ще було до війни, ми з судовим збором подавали. Ну, сьогодні рішення прийшло у електронний суд. Я його опублікував в групі. Там стягнули ми 7500, наче. Судовий збір стягнули. Ну, ще не стягнули, це рішення тільки. Рішення витрати на професійну правничу допомогу 7,5, судовий збір, грубо говоря, 1500. Тобто це у нас що виходить? 9 тисяч гривень. От. Зараз на протязі 30 днів рішення вступить в законну силу, тобто дається час для подачі апеляції. Не подається апеляція, рішення вступає в законну силу. Ми пишемо виконавцю, присилаємо виконавцю копію рішення суду для того, щоб зняв арешт з рахунку, якщо є арешт. І присилаємо вже другому виконавцю, точніше, спочатку витребовуємо, не витребовуємо, а просимо суду виконавчі листи і відсилаємо ці виконавчі листи вже виконавцю. І от ці 9 тисяч ми просто стягнемо із GoFinGo. Ці кошти надійдуть на карту клієнта, клієнт лишить 2900, а все, що більше, відправить нам. От по такій схемі ми працюємо. Ні, ну то це класно, ну, таку суму. Буває і по 2000, ну, суди теж жадні, вони не хочуть задовільняти правничу. Балована Галя, да, це точно, зараз всі в стресі. Будь ласка. Добре, люди, 23 хвилинки, пару чоловік забігло, пару відповідей, пару запитань, пару відповідей. Все, буде час, буде змога, зроблю ще ефір. Всього доброго.